Ласкаво просимо до підводного світу. Місця, де кожен день сповнений неймовірних пригод, щирих посмішок та справжньої дружби. Глибоко під хвилями, де сонячні промені танцюють з водоростями, живуть найдивовижніші та найкумедніші створіння. Від величних гігантів до крихітних, але дуже важливих мешканців. Тут кожен має свою унікальну історію. Приготуйтеся зануритися в чарівну подорож. Ну що, поринаємо? Першим наш герой – це морський лев. Веселий, трохи незграбний, але дуже добрий і надійний друг. Він завжди готовий допомогти, хоча іноді його ентузіазм може призвести до кумедних ситуацій. Він мріє стати найспритнішим ловцем риби у морі, але частіше за все його здобич з'їдають менші друзі. Мешкає він переважно на узбережжі, де є зручні скелі для відпочинку, але полює у прохолодних прибережних водах. Його улюблена їжа – риба та молюски. А наступна в нас морська зірка, елегантна та мудра. Вона знає безліч старих морських легенд і завжди дає цінні поради. Вона спокійна та розважлива, але якщо її друзям загрожує небезпека, може проявити неабияку рішучість. Мешкає вона на скелях, коралових рифах та морському дні. Харчується молюсками, дрібними ракоподібними та органічними рештками. Далі в нас дельфін, справжній лідер і спортсмен. Він найшвидший плавець у всьому підводному світі. Він завжди позитивний, сповнений енергії та обожнює влаштовувати змагання. Трохи хвалько, але його доброта та готовність прийти на допомогу перекривають цю невелику ваду. Мешкає він у відкритому морі, полюбляє простори, де можна вільно плавати та стрибати. Їсть в основному рибу та головоногих молюсків, таких як кальмари. А це креветка. Нерішучий та боязкий, але дуже милий та турботливий. Він завжди ховається за спинами інших, але коли справа стосується дрібних деталей або невеликих, але важливих завдань, йому немає рівних. Він вміє знаходити загублені речі та завжди має при собі щось смачненьке. Мешкає він серед водоростей, у піску на дні, їсть дрібні водорості, планктон та органічні частинки. А це медуза, витончена та мрійлива. Вона вільно пливе за течією, завжди шукає красу навколо себе. Вона трохи розсіяна і може забути, куди пливла, але її світляні танці заворожують усіх.
Мешкає вона переважно у товщі води, пасивно дрейфуючи з течіями. Полюбляє їсти вона планктон, дрібну рибу та інших дрібних морських організмів. Ось і вона, мідія, тиха та сором'язлива. Вона більшу частину часу проводить, сховавшись у своїй міцній мушлі, спостерігаючи за світом. Вона чудова слухачка і зберігає всі секрети. Незважаючи на свою скромність, мідія має величезну внутрішню силу. Проживає вона на скелях, камінні або інших твердих поверхонь на дні моря. А що ж вона їсть? Вона фільтрує планктон та дрібні органічні частинки з води. О, а ось і краб, сильний та працьовитий. Він завжди чимось зайнятий, будує, лагодить або шукає їжу. Він трохи повільний, але дуже наполегливий. Його клешні можуть бути корисними у багатьох ситуаціях, від відкриття застряглих мушель до захисту друзів. Мешкає він на кам'янистому дні, у скельних ущелинах або піску біля берега. Наш краб всеїдний. Він може їсти дрібних безхребетних, водорості, органічні рештки та іноді навіть мертву рибу. Наступний морський коник елегантний та загадковий. Коник – справжній джентльмен підводного світу. Він повільно та граційно пересувається, спостерігаючи за всім навколо. Він дуже спостережливий і помічає те, чого не бачать інші. Мешкає він у заростях морської трави, їсть він дрібних ракоподібних, таких як планктон та амфіподи, яких всмоктує своєю трубоподібною пащею. О, а це каракатиця, хитра та винахідлива. Вона майстриня маскування, яка може змінювати колір і форму, щоб сховатися від небезпеки або розіграти друзів. Вона дуже розумна і завжди має план Б у рукаві, або, точніше, у чорнильному мішку. Мешкає вона переважно на піщаному або мулистому дні, де легко замаскуватися. Їсть дрібну рибу, крабів та креветок. Далі згадаємо про камбалу. Скромна та непомітна. Камбала – майстер маскування, яка більшу частину часу проводить, зарившись у пісок. Вона дуже терпляча і вміє чекати. Хоча її часто не помічають, вона завжди знає, що відбувається на дні моря. Мешкає вона на дні моря, зарившись у пісок або мул. Їсть вона дрібних ракоподібних, черв'яків та молоду рибу, яких знаходить на дні. Наступний морський скат. Спокійний та добродушний. Він повільно та велично ковзає над дном, наче літаючий килим.
Він дуже мудрий і завжди готовий поділитися своїм спокоєм з тими, хто поруч. Мешкає він переважно на піщаному або мулистому дні, де може легко сховатися. Їсть він молюсків, крабів, креветок та дрібну рибу, яких знаходить на дні. О, а це морський равлик. Дуже повільний, але надзвичайно терплячий і мудрий. Равлик ніколи нікуди не поспішає, насолоджуючись кожною миттю. Мешкає він на скелях, водоростях, коралах або піщаному дні. А їсть він водорості. О, а хто ж це такий? А це актинія. Красива, але трохи примхлива. Вона міцно закріпилась на одному місці. А де ж вона мешкає? Вона прикріплена до скель, коралів або інших твердих поверхонь на дні моря. Їсть вона дрібну рибу, креветок та інших дрібних морських істот, яких ловить своїми щупальцями. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалася ця серія. Мені дуже. Ми з вами вивчили нових тваринок, які мешкають у морі. А тепер давайте пограємо у гру. Я буду показувати картинки тваринок, а ви будете вгадувати їх. Готові? Тоді розпочнімо. А хто це такий? Вірно, це дельфін. А хто це така? Так це ж креветка. А хто це такий? Вірно, це морський скат. А хто це така? Так це ж мідія. А хто це такий? Так це ж краб. Сподіваюсь, вам було весело зі мною. До наступної зустрічі, друзі!